Привіт! Зараз покажу, як зробити сканер частот FPV відео на Hack-RF і програмі SDRAngel. Отже, підключаємо Hack-RF до комп'ютера, заходимо сюди, вибираємо Sampling Device Hack-RF. Так, тепер ми маємо тут приймач. Наступне, що нам треба додати, це Analog TV демодулятор. Я там маю відео, де я розказую, як це приблизно натюнити, тому поки що просто виберемо якось так. Тепер нам потрібна ще одна штука, і це сканер частот. Тут є плагін, який називається Frequency Scanner. Натискаємо Apply. Ось тепер ми маємо цей плагін. Тут наразі нічого немає. Нам треба буде додати всі частоти, які підтримуються аналоговим відео. Тобто 5, 6, 8, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 нулів. Ось ми маємо 5, 6, 8, 6 ГГц. В принципі, це можна зробити один раз і потім зберегти. Як працювати з цими пресетами? Отут є така шестерня. І тут можна натиснути зірочку в цьому віконечку. От я собі зберіг наразі два пресета Raised Band і Band A. Наприклад, я хочу Raised Band відкрити. От у мене додалося моїх 8 каналів. Щоб зберегти, ви робите аналогічно. Ви натискаєте шестерню цю, потім зірочку, і потім ви от можете додати новий пресет і зберегти. Далі, що нам треба зробити? Ось ми маємо тут 4 різних режими. Якщо виберете Scan Only, то при включенні сканування от воно проходиться по всьому діапазону кілька разів. І тут буде показано, коли воно щось зловило. Зупиняємо. Бачимо, що 5 разів на каналі оцьому був якийсь сигнал, це, очевидно, не відео, але ми бачимо, який тут був рівень потужності, мінус 56,9 дБ. Тому отут можна зменшити threshold до чогось такого, щоб воно його не знаходило.
Так, зараз вже 0, нічого не буде, як ми і хотіли. Якщо я візьму якийсь аналоговий дрон і увімкну його, от, то ми побачимо, бачите, з'явився тепер цей на R1 у мене дрон, з'явився вже тут якийсь сигнал, зробимо стоп. Далі в інструкції сказано, що можна вибрати мультиплекс, і тоді воно буде проходити по всіх каналах і на кожному знаходитися певну кількість часу. Тобто, якщо я тут виставлю 2 секунди, то це означає, що на кожному з каналів сканер зупиниться на 2 секунди. Я не впевнений, що це працює у мене так, як хотілося би. Тому що таке враження, що на macOS support за залишковим якимось принципом. От тому виглядає, що не працює. На Вінді мало би бути все окей. В будь-якому разі, ось воно знаходить той сигнал, і він тут з'являється. Також можна тепер, коли відключити сканування, можна просто вибрати Tune і перемкнутися на той канал, який нам потрібний. От. Який висновок? Ясно, що з цим не вийде так просто вийти в поле, от, зробити і типу там моніторити якісь дрони, які пролітають поруч. Але якщо це йде мова про лабораторні умови, наприклад, ви там тестуєте якийсь VTX, вам треба знати, на якому він каналі передає, чи ще щось таке, то цілком буквально от 5 хвилин і можна мати якийсь більш-менш робочий інструмент. Якщо трохи більше погратися з налаштуваннями, підібрати залізо правильно, ну тобто знов-таки якийсь комп підходящий, софт підходящий оновити, то результати будуть, очевидно, що кращі. І, в принципі, навіть для якогось загального розвитку, щоб розуміти, що таке є, поцікавитися цими SDR-програмами, то вартує. І хоч SDRAngel, напевно, далеко не найкращий варіант для початківців і далеко не найкращий варіант для професіоналів, напевно, знов-таки, але це такий гарний інструмент, який просто працює практично завжди з коробки.